Європейську відзнаку отримали вінницькі прозорі офіси. Їх визнали найкращими у сфері надання послуг. Про це нам повідомив директор департаменту адміністративних послуг міської ради Сергій Кудлаєнко. Роботу центрів оцінювали представники Ради Європи, Кабінету міністрів, адміністрації президента. Результати конкурсу підбили 30 квітня на міжнародній конференції у Ялті. Нагороду, яку отримала Вінниця, бачила наша репортерка Оксана Святенко.
Ось таку нагороду та диплом отримав Вінницький прозорий офіс від Ради Європи за ефективне управління і надання громадських послуг.
Підводились підсумки за результатами двох етапів. Перший етап, він передбачав відбір конкурсантів по таким критеріям, як інноваційність, і саме головне, там було 5 критеріїв, і саме головне – це сталість результатів. Тобто експерти Ради Європи і журі, вони всі були присутні в місті Вінниці, і вони робили незалежне опитування серед мешканців міста Вінниці, відвідувачів центрів адміністративних послуг в місті Вінниці. І по результатам ми вийшли в другий тур, в якому було 22 учасника, і серед 22 учасників ми обрали перше місце. Це свідчить про те, що ми, на наш погляд, йдемо правильним шляхом. Якщо ми розпочинали в 2007-2008 році тільки роботу в удосконалення таких послуг, і в нас в центрах адміністративних послуг знаходилися виключно служби виконкому міської ради, а всі інші були запрошені, там служби там, МЧС, наприклад, чи санітарно-епідеміологічної служби, чи інші, то сьогодні ці функції виконують державні адміністратори Центру адміністративних послуг. Раніше зареєструвати приватного підприємця це треба було тиждень-два. Був один державний реєстратор. Сьогодні ви бачите, ціле крило працює державних реєстраторів, і сьогодні для цього необхідно максимум 15 хвилин.
Я и раньше брал документы здесь, и сейчас. На сегодняшний день намного проще, быстрее, спокойнее, ну, приятнее. Однозначно скажу, что сейчас лучше.
Раніше теж не приходилось сюди ходити по етажах, там черги і все таке, а зараз дуже удобно. По-перше, спеціалісти підібрані, можна розпитати все, і все розтолкують. І то, що в черзі не стоїш, підійшов на табло, взяв номер і пішов.
Приємно зустрічають, приємно спілкуються. Досить так не обтяжила, скажімо, сама атмосфера.
Це досить важлива нагорода для всієї команди, яка сьогодні працює для того, щоб адміністративні послуги, дозвільні процедури були наближені для людей, які проживають в місті Вінниці. І хотілося б надати інформацію, що брало участь 82 учасника. Ми зайняли перше місце, таке місто, як Кривий Ріг, яке, до речі, розпочало свою роботу в наданні адміністративних послуг раніше, ніж місто Вінниця, зайняли друге місце, і місто Євпаторія зайняли третє місце. В журі входили експерти Ради Європи, в журі входили представники секретаріату Кабінету міністрів, представники адміністрації президента, різних міністерств, асоціації міст та областей, тобто незалежні експерти.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.